Сьогодні у нас на огляді одна із найшвидших в світі портативна електростанція Ecoflow River Max. Ecoflow River Max – це надійне джерело енергії для пригод на природі та використання в будинку в екстрених ситуаціях. На фронтальній панелі виробник розмістив дисплей, який показує вхідну та вихідну напругу, рівень заряду у відсотках та час, який залишився до розряду батареї при поточному використанні. Ліворуч на панелі розташований ліхтарик. Він має три режими освітлення. Перший режим, при якому ліхтарик світить не дуже яскраво. В другому режимі він світить більш потужно, а в третьому режимі вмикається режим ес о ес. Під самим дисплеєм знаходяться три порти Type A та один порт Type C. Порт синього кольору і відповідного значення має швидку зарядку. З правого боку розташований порт для автомобільної зарядки, і якщо вам потрібно підкачати колесо в дорозі, цей порт стане вам у пригоді. Щоб повністю вимкнути систему, нам достатньо натиснути на кнопку під дисплеєм. На боковій частині пристрою розташовані дві розетки. Трохи вище над розетками знаходиться вентилятор охолодження, який автоматично вмикається, коли це йому необхідно. Дві розетки River Max видають вихідну потужність змінного струму шість сотень ват і ємністю п'ятсот сімдесят шість ват на годину. З протилежного боку від розеток знаходиться роз'єм для підключення мережевого кабелю та кабелю для зарядки від сонячних батарей. Щоб зарядити станцію від мережі змінного струму від нуля до вісімдесяти відсотків, потрібно менше однієї години. І щоб повністю зарядити прилад, потрібно лише дев'яносто шість хвилин. Станцію також можна заряджати від автомобільної зарядки або сонячних панелей. Вага станції становить сім кілограмів і сімсот грамів. Під час подорожей, якщо ви не пересуваєтесь автомобілем і вам потрібно бути більш мобільним, ви можете легко від'єднати додатковий акумулятор, і станція буде важити уже приблизно біля п'яти кілограмів. Але відповідно і потужність зменшиться до двохсот вісімдесяти восьми ват на годину. Станція налаштована за промовчанням. Змінити налаштування показників і керувати приладом можна через мобільний додаток. Він є як на Android, так і для айфонів. За допомогою станції можна сорок сім разів зарядити телефон і вісім разів ноутбук. В комплектацію входить мережевий кабель, від якого заряджається станція, а також кабель для зарядки від сонячної батареї. Виробник не забув також кабель для автомобільної зарядки. Друзі, зараз я спробую підключити чайник і закип'ятити воду. У чайник я набрав літр води. На таймері ми бачимо, скільки часу в такому режимі зможе працювати станція. Чайник споживає п'ятсот дев'яносто два вати.
Тепер я підключу до станції телевізор. Як ми бачимо, телевізор може працювати шість годин. Припустимо, що у вас виключили світло і вам потрібно висушити волосся. І так, фен теж можна підключити, а час та споживану потужність ви бачите на дисплеї. Підключивши ноутбук, я бачу, що час весь час вагається, але те, що він споживає дуже мало, це факт. Друзі, придбати цю станцію ви можете в нашому інтернет-магазині дачник крапка ком крапка ю а. А я вам бажаю гарного дня і чудового настрою!